Інна Анатоліївна, 4 сотки за межами села Петрик.
Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Лукова Ольга Петрівна, це також ідентичне питання, за межами села Петрик, 4 сотки.
Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Наступні три проекти рішень – це затвердження технічної документації з безоплатною приватизацією під власними житловими будинками. Це було під садовими, це під житловими. Звернулася до нас Білогуб Тетяна Миколаївна в межах села Багринівці, 25 соток.
Хто за? Проти, утримався, прийнято.
Кіпоренко Микола Трохимович в межах села Селище по вулиці Пирогова, 16В, 25 соток.
Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Громова Лідія Юхимівна в межах села Кам'янка, 25 соток.
Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Наступні 19 проєктів рішень – це затвердження технічної документації спадкоємцям. Звернулася Андрікевич Ніна Мефодіївна в межах села Садове, 61 сотка.
Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Солоненко Тетяна Василівна в межах села Селище, 32 сотки.
Хто за? Проти, утримався. Далі.
Брізицька Галина Іванівна в межах села Петрик, 25 соток.
Хто за? Проти, утримався. Далі.
Бельбас Тамара Іванівна, 83 сотки в межах села Вишенька.
Хто за? Проти, утримався. Далі.
Пивовар Володимир Антонович, 51 сотка в межах села Малинівка.
Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Паламарчук Тамара Миколаївна в межах села Гавришівка, 35 соток.
За? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Кручик Лариса Іванівна в межах села Літинці, 74 сотки.
За? Проти, утримався. Далі.
Мазуркевич Марія Охтимовівна, 70 соток в межах села Бруслинів.
За? Проти, утримався. Далі. Прийнято.
Науменко Любов Людвігівна, 12 соток в межах селища Літин.
За? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Зоріній Людмилі Павлівні, 40 соток в межах села Миколаївка.
За? Проти, утримався. Далі. Прийнято.
Томченко Марія Станіславівна, 27 соток в межах села Літинка.
Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Сакевич Василь Якович, 60 соток в межах села Багринівці.
Хто за? Проти, утримався. Далі. Прийнято.
Гордієць Анатолій Іванович, 81 сотка в межах села Багринівці.
Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Кардаш Микола Петрович, 59 соток в межах села Вінниківці.
Хто за? Проти, утримався, прийнято. Далі.
Бельді Людмила Іванівна, 64 соток в межах села Городище.
Хто за? Проти, утримався. Далі. Прийнято.
Римар Ніна Дмитрівна, 72 сотки в межах села Вербівка.
Хто за? Проти, утримався. Далі.
Булига Людмила Миколаївна, 40 соток в межах села Літинка.
Хто за? Проти, утримався. Далі.
Сидоренко Наталія Ульянівна, 62 сотки в межах села Вінниківці.
Хто за?
Проти? Утримався? Далі.
Піскун Іван Вікторович в межах села Вінниківці 54 сотки.
Хто за? Проти? Утримався? Далі.
Наступні 22 питання – це затвердження технічної документації по Кабінету міністрів, тобто це тим, кому приватизація була ще в 90-х роках.
Приватизація.
Карпатенко Олена Володимирівна, 56 соток в межах села Вербівка.
Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Далі.
Семенюк Галина Володимирівна, 39 соток в межах села Селище.
Хто за? Проти? Утримався? Далі.
Мельничук Людмила Василівна, 18 соток в межах селища Літин.
Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Далі.
Юрченко Олександр Іванович, 32 сотки в межах села Селище.
Хто за? Проти? Утримався? Далі.
Заваденко Андрій Григорович, 45 соток в межах села Балин.
Хто за? Проти? Утримався? Далі.
Лебедєвій Лілії Анатоліївна, 61 сотка в межах села Садове.
Хто за? Проти? Утримався? Далі.
Зюбіна Лідія Миколаївна, 23 сотки в межах села Селище.
За? Проти? Утримались? Прийнято.
Познякова Тетяна Петрівна, 40 соток в межах села Булига.
Далі. За? Проти? Утримались? Прийнято. Далі.
Черкас Іван Васильович, 25 соток в межах села Літинські Хутори.
За? Проти? Утримались? Далі. Прийнято.
Матвіяшин Анатолій Миколайович, 57 соток в межах села Городище.
За? Проти? Утримались? Прийнято. Далі.
Гулько Анатолій Миколайович, 23 сотки в межах села Малинівка.
За? Проти? Утримались? Прийнято. Далі.
Заваденко Галина Василівна, 57 соток в межах села Балин.
За? Проти? Прийнято.
Парном Михайло Володимирович.
Парний. Парний.
Парний, боже, Михайло Володимирович, 44 сотки в межах села Петрів.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Далі.
Шміхта Мирослав Ярославович, 10 соток в межах селища Літин.
Хто за? Проти? Прийнято.
Чмут Михайло Романович, 15 соток в межах селища Літин.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Далі.
Курочка Сергій Петрович, 39 соток в межах села Селища.
Хто за? Проти? Прийняли.
Ільчук Микола Миколайович, 60 соток в межах села Селища.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Бойко Петро Петрович, гектар в межах села Багринівці.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Бойко Віталій Петрович, 53 соток в межах села Багринівці.
Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Далі.
Іваниця Світлана Петрівна, 10 соток в межах села Багринівці.
Хто за? Проти? Утримались? Далі.
Сакевич Олександр Іванович, 57 соток в межах села Багринівці.
Прийнято. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Далі.
Данилюк Сергій Олексійович, 40 соток в межах села Багринівці.
Хто за? Проти? Утримались? Далі. Прийнято. Все, весь пакет, так? Шановні колеги, дуже вдячний вам за продуктивну роботу в комісії. Гарного дня, здоров'я всім і миру нам всім.
Іван Миколайович.
Все, до нових зустрічей.